Маріліна, розпочинаємо тоді.
У нас 17 членів виконкому присутні, тому можемо розпочинати засідання. В нас сьогодні в порядку денному одне питання. Дякуємо, що так оперативно зібралися. Тому, в принципі, можемо розпочинати засідання.
Все, розпочинаємо.
То давайте тоді проголосуємо за порядок денний. Хто за? Камери включіть. Одноголосно. Тоді переходимо до питання порядку денного. Про погодження утворення добровольчого формування Рівненської міської територіальної громади номер 2. Доповідає начальник сектору мобілізаційної підготовки Алла.
Але щось не розумію, чого немає звуку.
Я не розумію.
Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про основи національного спротиву, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану, постанови Кабінету Міністрів про затвердження положення про добровольчі формування територіальних громад, протоколу зборів номер 1 ініціативної групи жителів Рівненської міської територіальної громади про утворення добровольчого формування міської територіальної громади 29 травня, листа командира військової частини А-7032 Сергія Каспрова з метою підсилення протиповітряної оборони та об'єктів критичної інфраструктури Рівненської міської територіальної громади пропонується погодити утворення добровольчого формування Рівненської міської територіальної громади номер 2 протоколом зборів номер 1 ініціативної групи жителів міської громади рекомендується Вовк Олександр Олександрович як кандидат на посаду командира добровольчого формування Рівненської міської територіальної громади номер 2.
Це якщо коротко. В нас присутній Вовк Олександр Олександрович, кандидат на посаду командира добровольчого формування номер 2. Підійдіть, будь ласка. Присядьте.
Я на ну, це був тільки.
Доброго дня всім.
Колеги, якщо є якісь запитання є, будь ласка, можна задати і отримати зразу відповідь. Якщо нема, можна.
Віктор Володимирович, у мене питання, а з першим, що добровольчим формуванням?
Воно існує, працює, тому і створюється добровольче формування номер 2.
А у нас їх, в принципі, безліч може бути, да?
Можна завтра ще три створити.
Може бути.
Єдине тільки, що ну, виконати ті задачі, які поставлені нам для міста, користь і особливо там.
Ну, і знаючи кандидата на посаду командира, я думаю, що з цим всім справляться, з цими задачами.
Чудово.
Я перепрошую, у мене є два питання, Віктор Володимирович.
Так, будь ласка, Богдан Володимирович.
Голова ДСНС
Питання перше, що це буде коштувати міському бюджету?
міський порядок.
Шановні колеги, давайте, будь ласка, виключіть мікрофони, бо дуже погано чути і це заважає роботу.
Форма. Буде у нас.
Я можу задавати питання?
Так, будь ласка.
Що це буде коштувати міському бюджету?
Абсолютно нічого.
І питання.
Ми просто погоджуємо створення ДФТГ. Вони виконують функції, які їм дає військова частина 32. Підпорядкування військової частини де є Сергій Каспров, є командиром.
Марія Іллінічна, я в принципі розумію, що таке ДФТГ, але ну, добре, почув відповідь. І друге питання, скажіть, будь ласка, а чому така терміновість? Чому це от позачергово, чому так швидко? Тобто я не проти, просто мені цікаво.
Богдан Володимирович, да. Є потреба, тому що там вони будуть виконувати ці задачі, які покладені на них. Це така закрита інформація, але я думаю, що команда зараз
Почув. Все, я почув відповідь. Дякую, почув. Дякую.
Все, тоді, як більш питань нема, то можемо переходити до голосування. Все тоді.
Можна в мене питання?
Так, будь ласка.
Так. Ну, тобто, я просто у нас, я знаю, добровольчих формувань багато є інших. Тобто ті інші уже сформовані, які працюють багато років, вони просто не можуть виконувати ці завдання, які хочуть виконувати всі. Правильно я розумію, того нам треба інше.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Ясно.
Я думаю, Тетяна Євгенівна, вони просто інший характер носять, тому що це формування, воно створюється на підставі закону про національний спротив. І це добровольче формування територіальної громади. А ті добровольчі формування, про які ви говорите, вони інший статус мають і згідно інших норм законодавства створені.
І не порушуйте правила дорожнього руху, ви за кермом.
Ну, я мала на увазі наше ДФТГ, скорочено добровольчі формування територіальної громади, ДФТГ у нас же існує.
ДФТГ 1 і ДФТГ 2 буде.
Воно один, а це вже номер два.
Ага, ясно. Добре, дякую.
Але якщо хтось хоче, то Віктор Володимирович сказав, що можна ще 3 і 4 створити.
Це на користь нашої громади, повірте мені. Все тоді.
Артем Анатолійович, ми все поняли. Ну, так не наїжджайте на всіх, ми вже поняли. Все, голосуємо.
Все тоді. Колеги, дякую за оперативність. Марія Ілліна, переходимо тоді до голосування.
Переходимо до голосування. Включіть, будь ласка, камери. Хто за? 21 за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам за оперативно зібраний виконком. Також хочу наголосити, що 13.08, це буде у нас вівторок, у нас буде черговий виконком на Поштовій. Матеріали готові, можна їх забирати, хто в паперовому варіанті, в електронному варіанті, вони зараз будуть надіслані.
Все, всім дякую за оперативність. Гарного дня.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення, гарного дня.